Різниця є. Юлія Тимошенко — західний кандидат, Янукович, скажімо так, проросійський східний кандидат.
Вибори ці, я думаю, будуть важливими для людей і взагалі переломними у історії нашої України. Тому що, на мою думку, переможе однозначно Юля, тому що е, людина, яка працює і хоче чогось добитися не тільки для себе, але й для всіх, буде матиме успіх.
Выбирают не люди, а выбирают деньги. Олигархи выбирают.
Вибирають не люди, а вибирають гроші, олігархи вибирають.
Что Тимошенко у нее олигархов уйма, что у того же Януковича.
Що у Тимошенко тьма тьмуща олігархів, що у того ж самого Януковича.
Меня устраивает Янукович, потому что он к России ближе.
Мене влаштовує Янукович, бо він ближчий до Росії.
Э, Придется выбор какой-то делать, но я считаю, что это неправильно, потому что мы должны взаимодействовать как Европой, так и с Россией.
Доведеться робити якийсь вибір, але я вважаю, що це неправильно, тому що ми маємо взаємодіяти як з Європою, так і з Росією.
Як і попередні, і інші вибори нашій країні не принесуть ніяких змін. І вибори того, кого вже давним-давно обрали, і це не поділить ні Захід, не об'єднає зі Сходом, і все вирішує насправді не народ, а влада.
Нема кандидата, який потягне або в Європу, от, зато є, які потягнуть в Росію. Так що ми як висіли всередині, так і висимо.
Ні, я думаю, що е, Україна буде вибирати е, свою дорогу, своє майбутнє.